Нам ничего не остается, кроме как бить по Берліну. Пропагандюга Симоньян заявила про відповідь Росії на ракетні удари Таурусами. Утім, чомусь маньяшка забула розповісти про те, як нещодавно її опустили таку всю грізну. Еф ес бе ер еф заявила, ніби запобігла підготовці українськими спецслужбами вбивства російських пропагандистів Маргарити Симоньян і Ксенії Собчак. Еф ес бе заявила, нібито в Москві та Рязанській області затримано й неонацистів з угрупування параграф вісімдесят вісім, які здійснювали розвідку за адресами роботи та проживання Симоньян і Собчак. У затриманих вилучено автомат Калашникова з набоями, гумові кийки, ножі, касетки і наручники. Росіяни заявили у Еф ес бе, нібито готували замахи за завданням ес бе у за винагороду у розмірі півтора мільйони рублів за кожне вбивство. Крім того, машину Симоньян підірвали на парковці паралельно з цим. Кремлівська пропагандистка, керівник телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян у своєму блозі написала про те, що як її удруге плюнули в обличчя, цим вона викликала бурхливу реакцію мережі серед коментаторів. Симоньян опублікувала у блозі уривок зі своєї книги, де і писала наступну ситуацію. На світлофорі мені посигналив якийсь мужик, відкрий, мовляв, вікно. Я відкрила, подумала, мало, що багажник там не закритий, спустила шина і ще повернулася в його бік, щоб краще розчути. І рівно у цей момент мужик смачно і задоволенням плюнув мені прямо в обличчя, написала пропагандистка. Як потім виявилося, чоловік-переселенець тимчасово окупованого Донецька, цей уривок миттю розлетівся по мережі, де зібрав резонансну реакцію користувачів. Чоловіка вже охрестили, встигли героєм. Крім того, Симоньян знімала сюжет про наших полонених, і коли вона брала інтерв'ю одного із них, той плюнув їй прямо в обличчя. Подальша доля хлопця невідома. В той же час російська пропагандистка Маргарита Симоньян злякалася за своє життя після голосування в телеграм-каналі Уніан. Фанатка путінського режиму та війни проти України вважає, що вона і ще один кремлівський зливний бачок Володимир Соловйов стануть наступниками після Дугіної, Татарської і Прилєпіна. Тепер вони в Державному українському агентстві на сайті проводять голосувалку, кого би вони хотіли вбити наступним. Це агентство Уніан влаштувало опитування, кого треба грохнути наступними. На першому місці Володя Соловйов, на другому місці я і далі за списком закатили істерику пропагандистка. Паралельно з цим карма її таки наздогнала. У Симоньян істерика, просить допомоги Путіна за кордон через санкції відправити Косяна нібито не дасться. Карма за усе, що вона зробила українському народу, прилетіла її чоловіку, що пише сама пропагандистка. До последнего не хотела, но поскольку уже начали звонить репортеры, напишу сама. Мой муж Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть и находится в коме. У него, так многие знают, давным-давно очень больное сердце. Я не умею записывать кружочки в реанимации, делать селфи своих рыданий, поэтому прошу простить меня, что не пишу в соцсети. Тиграна мама, как и моя, живут с нами. Описывает состояние женщины, которая два года назад потеряла старшего сына, а теперь из последних сил ждет, что Господь смилостивится над младшим, невозможно. Тех, кто любит Тиграна, осмелюсь попросить молиться за него. В той же час телеграм-канала Генерала Сфера стверджує, що чоловіка Симоньян прибрали впливові еліти з діаспори. Надто багато бруду вилив на дуже високих людей, в крові отрута, важка отрута. Більше детально про те, що покаже час, лікарі дають один відсоток із ста, що він виживе. Чоловік пропагандистки Симоньян на чотирнадцятому році старший за неї, але вона народила йому трьох дітей. Маргарита Симоньян – відома російська пропагандистка, яка від початку повномасштабної війни в Україні ще більше активізувала свою пропагандистську та антиукраїнську діяльність. Симоньян одружена а ще з одним кремлівським пропагандистом Тиграном Кеосаяном, якого відвела у дружини. Чоловіка Маргарити Симоньян звати Тигран Кеосаян, і він також, як і дружина, кремлівський пропагандист. Він корінний москвич, народився четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, йому ось-ось виповниться п'ятдесят дев'ятий рік. Кеосаян – відомий актор та телеведучий. Він веде пропагандистську програму «Міжнародна пилорама». Тигран Кеосаян вирізняється особливо цинічною пропозицією щодо України. Так, наприклад, у своїй телепрограмі він послідовно зображив Україну як слабку та корумповану країну, яка тримається лише завдяки допомозі Заходу. Також він заявляв, що українська влада нелегітимна, і неодноразово стверджував, що Крим належить Росії, що Донбас не є частиною України. Догралися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.